Як справи, шановні? З 2024-м вас в новому році настав час нарешті отримати омріяні 6 кубиків пресу. Якщо ви не змогли накачати прес, можливо, ви допустили ту саму помилку, яку роблять багато людей, крім того, що просто не їли здорову їжу, ще й не робили правильні вправи, які включають згинання, повороти та розтягування вашого торсу. Або ви просто не тренуєте свій прес достатньо часто, бо раз на тиждень чи два рази по 5-10 хвилин в кінці тренування просто недостатньо. Тому я зробив цю тренувальну програму, яка задіє весь ваш прес і включає Ринання, розтягування та поворот вашого тулуба. Ці вправи в такому ж високоінтенсивному інтервальному стилі, в якому я накачав власний прес та підтримую його вже понад 10 років. Ця програма не потребує жодного додаткового обладнання, займає всього 8 хвилин, тому займатися ви зможете щодня. Це дозволить вам збільшити частоту тренувань преса, особливо якщо ці вправи будуть у вашій ранковій рухинці, що і потрібно, щоб ви нарешті отримали свої 6 кубів в 2024-му. І звісно, якщо хочете результат, слідкуйте за дієтою. Тобто, при надмірній вазі вам потрібен дефіцит калорій. За потребою подивіться якесь з багатьох відео, що я зняв, як почати їсти здорову їжу, чи про високобілкові низькокалорійні страви. Тримайте це в голові і давайте переходити до тренування. І як завжди, слідкуйте за технікою і в 2024 році займайтесь щодня. Завантажте додаток Heria в App Store чи Google Play, або просто перейдіть за посилання в описі. Отже, 8 вправ по 45 секунд і 15 секунд відпочинку після кожної. Це наше високоінтенсивне інтервальне жироспалювання. Завдяки ньому ми будемо спалювати жир годинами після закінчення тренування. Тож ляга. На підлогу. Перша вправа, з якої ми почнемо, це підйом ніг лежачи. Я буду триматись за нижню частину цього стовпа, щоб ще більше задіяти верхній прес. Якщо ви вдома, то можете триматись за ніжку дивана чи ліжка, а можете і не триматись. Напружуйте прес на кожному підйомі. Носки прямі. Ще краще, якщо відриватимете сідниці від землі. Напружуйтесь. Треба до цього звикати і займатися щодня. Майже все. Добре ще 10 секунд. П'ять. Чотири, три, два. Добре. Перепочиньте секунду та відновіть дихання. Бо наступна вправа трохи інтенсивніша. Це буде почерговий підйом ніг. Отже, займіть ту ж позицію. Візьміться ось так. Підняли одну ногу, за нею другу. Ноги зустрілись. Ноги розійшлись. Чергуйте ноги. Спочатку ліва нога. Вгору, вниз, вниз. Права. Вгору, вгору, вниз. Вниз. Ліва. Вгору. Вгору. Вниз. Ви маєте відчути, що прес просто горить. Тримайте ноги якомога пряміше. Напружуйте прес. Майже все. Останні 10 секунд. Давайте. 5. 4. Три, два, і один. Фух. Вже від цих двох вправ ваш прес має горіти. Я певен, що як нижній, так і верхній. Особливо, якщо ви тримались, як я тепер наступна справа: також на верхній та нижній прес скручування сидячи. Отже, ми займаємо положення лежачі, підніміть ноги, наче ви сидите на стільці, руки під шию і скручуємося. Тримайте темп напружуйте прес. Якщо робите цю вправу вперше, вам може бути дуже важко. Але якщо захочете зупинитись, не робіть цього. Краще сповільніться. Перерва буде після вправи. Звісно, якщо зовсім ніяк, коротка пауза, і продовжуйте. Так вам буде легше. П'ять, чотири, три, два і один. Добре, трошки розтягніться. Переходимо до наступної вправи лежачи, сидячи, з тієї ж позиції, пальці вперед, відхилились назад і повністю розправляйте ноги. Ось так. Якщо це занадто важко, розпрямляйте максимально як можете. Але наша мета повністю їх розігнути. Чим пряміші ноги, тим краща техніка, і тим краще будуть результати. Ви не виглядатимете сильними, а будете сильними. Як бачите, ми качаємо прес під різними кутами в позиції лежачі, в позиції сидячи, а в наступній вправі додамо повороти. Останні 10 секунд. 5, 4, 3, 2 І 1. Уф. Добре. Розтягніться. Наступна вправа це скручування з поворотом. Отже, я розвертаюсь і фіксую ноги за допомогою цього стовпа. Можете зробити так само з диваном чи ліжком, але це не обов'язково. Отже, лягайте, сіли з нахилом в один бік, Сіли і в інший бік, скручування з поворотом. Тримайтесь. Дихайте та тримайте темп. Зосередьтеся на роботі преса. Майже закінчили. 10. Останні 5 секунд. Поїхали? 5, 4, 3. Давай, давай. 2. Останній. Добре, мій прес просто горить. І це лише 5 хвилин, 5 вправ. Рухаємось далі, міняємо позу на цю Тепер коліна до ліктів в планці. Робимо акцент на наших косих, так само, як і в попередній вправі. Отже, в цій позі підняли коліно до гори, торкнулись до ліктя і змінили ногу. Стегна не мають бути занадто високо чи низько. Залишайтесь чітко в планці. Напружуйте прес усіх сил. Ми майже закінчили. Залишилось всього дві вправи після цієї. Майже все. Працюємо. Останні 10 секунд. 5. 4. Три. Два. І один. Добре. Ми майже закінчили це тренування. Ще дві вправи. Далі у нас велосипеди. Справжній знищувач преса. Тож знов лягаємо на спину. Зайняли позицію лежачі. Треба, щоб ваш лікоть торкнувся до коліна. Ноги повністю випрямляйте. Не зупиняйтесь. Ця вправа гарантовано допоможе підсушитись, спалити калорії та схуднути. Прес буде дуже помітним. Пам'ятайте, чим нижчий відсоток жиру, тим краще видно ваші м'язи. Ви виглядатимете набагато рельєфніше. Добре, це останні 10 секунд. Не розслабляйтесь. Залишилась всього одна вправа з усіх сил: п'ять, чотири, три, два і один. Добре, розтяжечка. Ми дійшли до останньої вправи, яка задіє весь прес і косі. Це будуть скручування у боки. Я роблю цю вправу дуже давно. Вона перевірена та випробована мільйонами спортсменів по всьому світі. Вона дуже ефективна. Підніміть ноги і торкаємось однієї сторони. Робимо гарний оберт. І якщо можете, спробуйте випрямити ноги. Так прес буде скорочуватись навіть краще. Але якщо робите вправу вперше, можете зробити так. Згодом ви станете сильніше і зможете тримати ноги ось так. Це остання вправа, тож викладаємось по максимуму. Не зупинятись, дихайте. Майже все. Лише 10 секунд. 5, 4, 3. Максимальний поворот. 2 і 1. Ух. Всього 8 хвилин, а мій прес в вогні. Якщо ви будете робити це щодня чи хоча б більшу частину тижня, гарантовано отримаєте 6 кубіків преса всього за кілька коротких тижнів у 2024 році. Дивіться, щойно ми качали прес 8 хвилин без обладнання, і ви самі бачите результати кажуть самі за себе. Так, мені вони також кажуть, що додаток качати не обов'язково. Займатись можна і по цьому відео. Таймкод в описі та закріпленому коментарі. Просто робіть вправу разом з крісом. Це мій переклад для українців, і я не збираюсь називати ці скручування, вигадані в радянські часи руськими. за багато честі. Якщо ви важите 100 з плюсом КГ, то щоб не казав кріс, за кілька тижнів не отримати 6 кубів. Будь ласка, не налаштовуйтесь на миттєвий результат. В залежності від вашої фізичної підготовки, якості харчування, сну, стрес. Результат буде у кожного свій. І чесно, чим вам важче, тим більше я буду за вас болювати. А всі ці ізі пізі силачі ніякої додаткової мотивації і так не потребують. Тільки не кидайте тренування бо важко, добре? Я не знаю, як правильно перекласти «sit it in and out», І якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо знаєте англійську, то посилання на оригінальне відео в описі. Ну і власне все. Подивимось, про що буде наступне відео. Якщо є побажання, пишіть в коментарях. І якщо сподобався переклад, підписуйтесь та ставте вподобайки. Також запрошую на основний канал з перекладами гумористичного контенту. Чим більша ваша активність, тим більша мотивація робити нові переклади частіше, і це факт. Слава Україні! Слава нації та всім відоме продовження! Скоро почуємось!